Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Новий рік, нові починання. Давайте подивимося розклад, загальні події, сильна, слабка, позитив та негатив на період з другого по восьме січня. Варіант буде один. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення тижня і порада. Ви бажаєте покращити комфорт, досягнути стабільності, достатку ізобілля в своєму житті, але ви розумієте, що вам потрібно діяти, пробивати якісь стіни, реалізовувати саме те, що ви бажаєте, приклавши зусилля. Для того, щоб досягти, потрібно буде прикласти зусилля, і немалі. Сильна сторона даного періоду, що вам надасться шанс, початок нового. Якщо до цього ви тільки аналізували, бажали, то в ваше життя прийде туз пентаклів в даний період або згодом, але новий початок, нове починання, новий проєкт, нова посада, але більше говориться про новий, про зовсім нове. Це не покращення старого. Вищі сили нададуть вам можливість, нададуть вам шанс. Використовуйте. Слабка сторона. Слабка сторона, що плани потрібно буде реалізовувати, але є бажання поспілкуватися з рідними та близькими людьми, приділити їм час, тому ви будете балансувати між родиною та реалізацією. Саме, щоб використати шанс, який прийде в ваше життя, вам прийдеться балансувати. Позитив. Надасться шанс здійснити мрії. Ті мрії, про що ви думали набагато раніше, а вищі сили нададуть вам шанс реалізувати. Так, рухайтесь, відсікайте, очищайте свій простір, отримуйте інформацію, вивчайте, навчайтесь, але дійте.
Говорить тільки про те, що вищі сили нададуть шанс і не потрібно робити нічого, ні, абсолютно. Нонсенс. Тому ви повинні налаштуватись на активні дії, розбивати стіни, долати перепони, які будуть на вашому шляху. Негатив. Когось відбудеться відродження старих стосунків, в ваше життя вернеться партнер, який давним, давненько пішов з вашого життя. Але вищі сили на даний період надають можливість, надають зустріч з даним партнером, надають можливість відродитись стосункам. Негатив даного періоду з другого по восьме січня лише те, що в один період, в оцей саме період, вам потрібно буде приділяти уваги і особистому життю, і сфері реалізації. І ніяк інакше. Прийдеться балансувати. Закінчення даного періоду. Ви підете в нове. Робіть вибір, що саме, куди ви бажаєте йти, що саме бажаєте ви робити. На даний період вищі сили, фортуна допомагає вам на шляху досягнення саме тієї мети, про яку ви мріяли вже занадто давно. Так, вам потрібно будувати плани, потрібно вивчати сам, ви, структурувати сам процес, аналізувати свої можливості, свої ресурси для того, щоб досягти бажаного і йти. Незважаючи на те, що ви мали до цього, але той шанс, який прийде в ваше життя, навіть якщо вам прийдеться балансувати, ви повинні використати. Тому що даний шанс змінить ваше життя в позитивну, позитивний бік. Ви зможете досягнути ізобілля багатства і достатку, комфорту, стабільності, що стосується фінансового, фінансових ресурсів та матеріального достатку. Примножити, покращити, робіть вибір. Порада по даному періоду. Я вам дуже дякую і до зустрічі!